Завдяки дієвій співпраці управлінських команд обласної та місцевої влади із швейцарськими партнерами Конотоп отримав потужну гуманітарну допомогу у вигляді чотирьох комфортабельних інклюзивних автобусів, які вже найближчим часом курсуватимуть не тільки містом, а й до найвіддаленіших населених пунктів громади.
В Конотопі з досить приємною місією, оскільки хочу подякувати очільнику міста Конотоп Артему Юрійовичу за його щиро активну позицію, тим, що він переймається громадою Конотопа. У нас досить багато керівників громад, які свідомо розуміють, наскільки важлива зараз співпраця і підтримка з нашими міжнародними партнерами, з нашими містами-побратимами. Оскільки в умовах обмеженого фінансування, коли ми здебільшого зорієнтовані наші складові сил безпеки і оборони, залучення наших друзів, наших партнерів є вкрай важливе, оскільки це відчувають люди. Тому Артем Юрійович, як і інші громади, він, зокрема, проявляє в цьому досить велику ініціативу, яка приносить користь для людей. Це чотири автобуси, які розраховані сто вісімнадцять стоячих місць, сорок чотири сидячих місць, які будуть використовуватися для перевезення мешканців Конотопа, а в разі, не дай Боже, загострення ситуації, вони будуть використовуватися евакуаційні. Артем Юрійович, я вам дякую і вітаю Конотоп з такою приємною новиною, з таким, такою користю.
Да. Дякую за сприяння, дякую за допомогу. Хочу наголосити знову ж таки і не втомлююсь наголошувати на тому, що такої комунікації, такої співпраці, і щоб нас так чули громади в Сумській області, такого, ну, це велика рідкість. І дякую за це. Це зараз великий резонанс з попереднім керівництвом області, і зараз просто неймовірно. Зараз можна вночі зателефонувати, сказати, таке-таке питання для міста, треба термінове сприяння, допомога вночі. Олег Олексійович бере трубку, відповідає і сприяє, і допомагає. Це дуже велика, дуже велика річ. Дякую за сприяння, зокрема, і в отриманні цих автобусів. Це автобуси з інклюзією, це автобуси з доступністю, вони на пневмопідвісці, вони опускаються, туди може заїхати людина з особливими потребами, мама з дитинкою, з візочком.
Конотопський міський голова Артем Семеніхін докладніше розповів, завдяки кому стало можливе таке підсилення автопарку громади.
Є така організація Україна, Швейцарія, Баден, і її очільниця пані Олена Крилова, яка ну, просто широкої душі людина. І особисте моє знайомство з нею допомогло вибудувати ось цю комунікацію з містом Баден, з їхнім транспортним управлінням, для того, щоб саме місто Конотоп, не навіть місто Суми, яке ми дуже любимо, яке ми дуже цінуємо, не Харків, який багатостраждальний, не Київ, не Львів, а саме Конотоп отримав цю допомогу. Взагалі необхідно для нашого міста би було б отримати ще близько тридцяти автобусів подібного плану, можливо, трохи менших.
Е, І ці чотири автобуси зараз є, ну, нам дуже необхідними. В першу чергу, напевно, навіть не стільки на, для самих перевезень, хоча це дуже важливо, скільки для евакуації пасажирів, зокрема Укрзалізниці, тому що зараз дуже почастішили ці ворожі атаки на залізничну інфраструктуру. Люди залишаються просто в полі, залишаються на самоті, в небезпеці, і Конотоп постійно надає транспорт для їх евакуації. І тому, зокрема, ці автобуси будуть задіяні для того, щоб евакуювати людей. Коли вони нам передавали, вони казали, що ми вам це даруємо від душі, ми хочемо, щоб пошвидше ви отримали перемогу, підкреслюю, саме перемогу, щоб закінчилась в результаті вашої перемоги ця війна, і щоб ви припинили страждати мирні люди в Україні. І вони сказали такі слова, що ми сподіваємося, що ці автобуси допоможуть простим мешканцям вашого міста, простим громадянам України вижити в цій страшній війні. Дякую всім дотичним, дякую, пане голово, за те, що ви нам допомогли.
Дякую вам.
Працюємо далі.
Голова Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров акцентував на важливості міжнародної співпраці, особливо в умовах руйнівної війни, та подякував усім причетним за увагу та підтримку прикордоння.
Хочу сказати, що міжнародна співпраця є одне з стратегічних напрямків роботи обласної влади і голів громад. Обласна влада, як очільник області, я всіляко приєднуюсь до будь-яких ініціатив кожного керівника громади і Конотопа, зокрема, і завжди готовий підставити тут своє плече.
Обласна та місцева влада, консолідувавши зусилля, продовжують систематично працювати над розширенням партнерських відносин із іншими країнами та залученням ресурсів і інвестицій задля сталого розвитку громад та підвищення якості життя мешканців Сумщини.